Вітаємо вас на подкасті про мистецтво та культуру. Сьогодні до нас запрошена студентка Інституту журналістики, котра навчається на режисурі, Анастасія Башкирьова. Та її співрозмовницею сьогодні буду я, журналістка Щеголькова Катерина. Ми поговоримо про близьку для Насті тему. Це фільм, легендарна кінострічка «Хрещений батько». Це той фільм, котрий повпливав на світ кінематографу і змінив в цілому жанр кримінальної драми. Настя, чим тебе дійсно так вразив, зачепив цей фільм, що найбільше так закарбувалось в пам'яті?
Ну, по-перше, що нас одразу занурюють в атмосферу італійської сім'ї, одразу ми в курсі подій, які відбуваються в сім'ї мафії, що батько вирішує проблеми, у нього питають поради, як одразу бачимо перед собою авторитет, і що така ось зав'язка, з якої ми починається розвиватися сюжет.
Так, дійсно, ці перші сцени, де він сидить в кріслі, і по черзі заходять до нього люди в кабінет, і вони діляться своїми проблемами. Вони прийшли з метою, щоб батько, хрещений батько їм допоміг. І він дійсно виконує свої обіцянки, він людина слова. І ми це бачимо протягом всього фільму, і це дійсно вражає.
Ну, думаю, що тут ще зіграла роль не тільки акторська гра, і ще контрасти, фільтри.
Так, обробка.
Да, до речі, як тобі інтер'єр взагалі італійський? Імпонує він тобі?
О, я дуже люблю Італію, просто це моя мрія.
Чи
Італійці, вони дуже емоційні, і мені це подобається. Вони живуть життя. Це дуже важливо.
так, спочатку вони спалахують, наче вогонь, а потім все, потім вони спокійні, така родина.
Так. І це ми бачимо дійсно протягом всього фільму, навіть на прикладі дочки Віта Корлеоне, її сварки родинні, як вона невдало обрала чоловіка, як він над нею знущався, коли вона була вагітна. Вони дійсно аж занадто емоційні. Воно нібито й класно, але трошечки неприємний такий осад лишається.
Ну, з іншої сторони, у італійців є така штука, що обирати пару собі на все життя. Вона навіть боялася за те, що старший брат щось зробить її чоловіку.
Так, і вона його ж захищала по факту, при тому, що він її вагітною бив, це в голові не вкладається.
Ну, так. Ой, Так.
Добре, а от цей момент, наприклад, коли всі дивуються, де ж син Віто Корлеоне Майкл. Він військовий, він служив в армії за Америку, якщо не помиляюсь, вірно?
Так, здається, він як почесний ветеран війни приїхав в родину. Мене теж, до речі, зацікавив цей момент, що коли хрещений батько відмовився від фотографій з сім'ї родини, знову ж таки Італія, <laughs> треба ж дочекатися свого молодшого сина. І він повертається і виявляється, що він зовсім не хоче бути задіяний в справах сім'ї, бути мафією чи вести якусь нелегальну справу.
Так, але все ж таки перед долею ми безпорадні. Доля багато що вартує, адже він не хотів стати доном мафії, але в подальшому через низку певних обставин він стає продовженням свого батька і авторитету, і сили, розуму, і головне – цінності. От, до речі, з приводу цінностей, як на мою думку, автор даної кінострічки хотів донести, що родина – це дуже важливо. І кожна людина, котра вчиняє якось не так в житті, вона втрачає найбільше для себе. Віто Корлеоне втратив свого старшого сина. Його вбили, якщо не помиляюсь, інші італійські мафіозні сім'ї, вірно?
Так, це було зовсім неочікувано. Я постійно очікувала, що щось з ним станеться <laughs> з старшим братом.
А я думала, що він все-таки стане продовженням батька, але ні.
Ну, він занадто агресивний, як для мафії. Тобто в нього занадто категоричні дії. А Майкл, в свою чергу, він пішов прямо по стопам по характеру батька. <laughs> Спокійний, тихий голос.
Виважений, так.
Да, так. Ну, тому, до речі, щодо сім'ї, думаю, тут ще нам режисер показав, наскільки твоє життя може перевернутися просто в одну ніч.
З ніг на голову, так.
Ну, якби щось не сталося з батьком, то Майкл, можливо, би і не ступив на цей шлях. Але ситуація і життєві обставини винудили його це зробити.
Тут я абсолютно погоджуюсь. І такий момент, по факту, Майкл не хотів ставати доном, він ним став.
Його спочатку не сприймали взагалі, але потім в силу свого розуму, якоїсь мудрості, навіть в такі юні роки, він все рівно зміг завоювати авторитет і навіть його утримати.
Так. Ну, сцена з батьком, коли він постраждав, він в цей момент купляв апельсинчики. Чому я це кажу?
Чому?
Тому що завжди, коли повинно щось статися, чи то вбивство коня, чи то підстрелений батько, завжди в кадрі з'являються апельсини. Тобто, я думаю, що апельсини тут відіграють як образ чогось неминучого, що ось-ось станеться щось страшне.
Цікаво, цікаво.
Тому, думаю, якщо передивлятися ще раз, то треба звертати увагу, коли саме є апельсинчики.
О, це дуже дякую. Я дивилась досить уважно фільм, але в силу того, що 3 дні я його дивилась після роботи такою трошки втомленою, я не звертала увагу, але я, наприклад, люблю символіку. І от, до речі, ти сказала про повторний перегляд даної кінострічки. Я вважаю, цей фільм можна передивлюватись неодноразово. Він буде завжди актуальний, і в різному віці ти його будеш інакше сприймати. Бо дійсно ти з кожним разом, скоріш за все, будеш якісь нові сенси для себе відкривати.
Ну, плюс, ще знаючи, що буде відбуватися в сюжеті, ти вже по-іншому дивишся на початок. Тобто все, що було раніше незрозумілим, стає на свої місця. Тому тут, думаю, що треба передивлятись.
Так, тому ми всім радимо до перегляду кінострічку «Хрещений батько». Це взагалі трилогія, перша, друга, третя частини. Тому гарного всім відпочинку, до нових зустрічей!